Ви теж чуєте слова Майнкрафт, Фортнайт, Дота і думаєте, що ваша дитина просто витрачає час на ігри? Так ось, це не так. Зараз вони грають, а в найближчому майбутньому зможуть на цьому заробляти. Всіх вітаємо! Ви на каналі DarwinLand. І сьогодні ми поговоримо про те, як можна заробляти на іграх, навіть якщо ваша дитина ще підліток. Заінтригували? Тоді скоріше підписуйтесь на нас та ставте лайк, бо це мотивує нас знімати для вас дуже класний контент. Почнемо з маленького факту 2019 року, який вас надихне. Про гравець у Fortnite Кайл Гісфорд, якому було всього 16, заробив на грі 3 мільйони доларів. Як вам таке? Геймінг – це перший напрям, де можна отримувати дохід. Тут потрібно показувати свій геймплей, тобто свою гру, і коментувати те, що відбувається в прямому ефірі, або записувати та монтувати на відео. У разі успіху можна жити як суперзірка. 29-річний стрімер Fortnite Тейлор Блевінс заробляє близько 500 тисяч доларів на місяць, а також укладає багатомільйонні контракти понад цю суму. Наступний наш напрям – це створення контенту в іграх. Розробники давно зрозуміли, що один з найефективніших способів підтримки ігор – дати геймерам можливість самостійно доповнювати їх новими ідеями та фішками. У Майнкрафт та Roblox, найпопулярніших іграх-конструкторах в історії, гравці можуть подати заявку на публікацію скінів для персонажів. Це такі шаблони або образи, та іншої творчості в офіційному магазині. Контент, що пройшов модерацію, інші гравці можуть купувати за реальні гроші, а значну частину прибутку розробники переведуть гравцям. У Майнкрафт за перші 2 місяці існування Marketplace, коли там було всього 12 авторів, виплатили сумарно 2 мільйони доларів. А в Roblox гравці-творці загалом отримують кілька десятків мільйонів доларів щороку. Наступний напрям – Create або створення ігор. Чому б і ні? Просто уявіть, існує можливість працювати над однією з ігор, про яку згодом будуть говорити мільйони геймерів, а ім'я вашої дитини назавжди буде вписано в історію. Таким досягненням важко не пишатись. Звичайно, почати доведеться з малих проєктів. Це або інді, ігри, створені без фінансування, або мобільні додатки. Останні, до речі, за прибутковістю часто не поступаються класичним блокбастерам. Теоретично можна стати суперзіркою на зразок Хідео Кодзими або Маркуса Персона. Останній живе в особняку і забезпечений на все життя завдяки своєму успіху у Майнкрафт.
Наступний напрямок кіберспорт. Це все більш популярний варіант для молодих геймерів. Згідно з науковими дослідженнями, швидкість реакції мозку починає сповільнюватись приблизно у віці 24 роки. А доти можна розкрити свій потенціал у якійсь кіберспортивній дисципліні. Шутери – реалістичні ігри в основному для хлопців, симулятори – ігри з дуже різноманітною картинкою, колекційні карткові ігри та стратегії. Вибір величезний. Який би напрям не вибрала ваша дитина, найголовніше – це ваша підтримка та віра в її сили. Ну що ж, наші дорогі батьки, на сьогодні це все, чим ми хотіли поділитися з вами. Ставте плюс в коментарях, якщо також любите грати в комп'ютерні ігри. До нових зустрічей у нас на каналі!